Так, друзі, всім привіт! У нас відкрився гардероб. Такі отут рекомендовані герої, такі як Каган і Ліана вже в другій піжамці. Так, що, трошки поговоримо про них. Ліана, друїд вже. 500 урона мішені, і ціль подавляється на 3 хода. Ну, враховуючи швидку ману, то я думаю, це, ну, непогано. Типу, в оборону вона піде аж бігом. Та, а подивимося, що воно буде так. 1130. І в неї будуть ще уклони. Ну, ніхіра собі, такі жирні в неї стати, ні? Шикарно, я думаю. Навіть дуже. Так, далі. Каділен, друга піжамка. Тоже така фея лісова. Так, ну в неї, в принципі, ульта не змінилася. 210, а тут 170. Ну, трошки таки, да, щось це. Але тут 40% шанс на уклон, а тут 45. І оцей шип, що вона призиває, то він тут, ну, трошки жирніший, чим. Ну, коротше, Каділен теж зайде на ура. Вот, тим більше з такими статами, я думаю, ну. Да, вона би мені зайшла і в оборону вона би стала в мене моментально. Не то, що, а прямо аж би, я не знаю, загуділа би. Так, далі. Кіпріот. Знову ж таки, контратака. Бля, і це от чотирьохзіркова карта, і ви просто подивіться на ці стати. Це ж, ну, просто щось страшне, сумне і політичне. Та, ну, теж непогану ульту зробили Кіпріоту. Типу, коли в нього стоїть контратака, то він в нього б'ють і відновлюється мана. Прикольно. А, він ще сокращає урон. Це вона, холєра знає. От, ну непогано. Я думаю, що навіть якщо Кіпріота зловлю, то, ну, можна буде прокачати. Далі Скітлскал 195 в 7 і мінус 34 защиты на 6. Ну, на 6 це досить непогано. Це так само, як цей Морель. Так само на 6 ходів зрізає атаку, тобто броню. Непогано, непогано. Так, хто у нас? Гормик. О, ну це Гормику дуже цікаві зробили цей. Костюм такий прикольний намалювали йому, і ульта, ну, прям бомба.
Ще один дебафер, церковник. Класно. Думаю, якщо зловлю, то також його качну. Далі Рігард. От Рігарда я чекав. Він тепер веде в овер ХП, і це дуже непогано. Плюс дає баф защиты і ще й клінер так само. Класно. Ну, Рігард мені би не помішав. Ну, Кагана ви всі знаєте. Я ще що хочу зловити Кагана, бо в мене на швидку ману з червоних вже, ну, просто нема кого ставити. У мене Елена на 20-х хемках, ну, без розліма, без костюму, без нічого абсолютно. Просто такого гола боса і все. То мені би Каган зайшов на швидку війну. Ось, ну а далі всі по стандарту. Льонька мені треба теж, бо в мене нема кого ставити в оборону з жовтих. Так що, отак от. А що я ще хотів додати? Спонсором сьогоднішнього відео є Ахілес. Дякую тобі величезно за твої донати. Ось сьогодні я купив пару акцій. І на п'ятий сезон, коли я сета зловив, теж купив пару акцій. І, коротше, от в мене є 94 ключика. Це у нас виходить 18 призивів. Погнали, спробуємо. Берден, дякую. Так, що у нас тут? Оце, понятно. І йдемо далі. Мавпа. Ну, мавпа така собі. Що в костюмі, що без костюма. Ну, грім. Всі якусь шляпу ненужні дають. Ну, давай сюди попробуємо. Гормик. О, це вже щось, ну, цікавеньке, да. Епікуреєць. <laughs> Ладно. Гормик, ну хай буде, да. Я його хотів, от, получить, розпишіться. Жирна ця свиня. Так, але мені треба п'ятерку. Мені треба п'ятерку, а дають одну тройку. Одні тройки. Нажгар. А чого не зробили ще тройкам другі костюми? Ні одної тройки немає з цим. Да. Странно. Ну ладно, погнали. Каріл. <clears throat> Давай, Каділен. Виходь з порталу. Колін.
Рігард, давай, ну хоч одну четверку нормальну, ганджу. Спасибо. Так, що у нас 7 призивів. Біліс. Ну, це жорстко, конечно. О, да. Я вважаю, що призив удачний, я виграв в будь-якому валі. Я не знаю, коли я качну Річарда, той Рігарда, бо в мене ж тепер є сет. І я думаю, що. Ну, я не знаю просто. Костюм, типу, в мене є і перший, ну, і оригінал, і другий костюм, і перший костюм прокачаний. Тут другий, я думаю, качну швидко, але я просто не знаю коли. Так, ну четверок насипало нормально, таких, що мені треба. Тепер давайте ще п'ятерку якусь. Одну хоча б. Угу. Дякую. Що це за шляпа? Лунар. І що, останній призив? Погнали. Брієна. Ну, що я вам можу сказати, друзі? Такий от був призив. На цей раз без п'ятерок, даже ГМа не дали за все, що я призивав. Ну, я думаю, нічого страшного. Це не останній цей призив, який буде. Так що, друзі, такі ось нові герої і на них костюми. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть, що зловили ви, кого ви хочете зловити, чи вам хтось потрібен з цих героїв взагалі, чи будете крутити. Ну, коротше, пишіть, не соромтеся. Я буду читати, буду всім відповідати. Все, друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайки. Всім до побачення.